Друзі, всім доброго ранку. Я сьогодні приїхала у садочок наш і взяла вас з собою. Хочу показати, які у нас молоді, молоді дерева. І в цьому році ось перший урожай персика, це пізня яблунька. Ось дивіться, ще персик, але це пізній, бо він геть зелений ще. Ось тут нектарин. Теж ще трошечки зелений, але теж перший урожайчик. Ось, бачите, теж перший урожай кисливки. Ще трішечки зеленковаті, але скоро достигнуть. Ось такий молоденький садочок. А зараз ми копаємо цибулю, тому що вже час її викапувати. Ось така цибулька вродила, є і дрібніша, є крупніша ось така. А тут була черешенька. Вже немає, звісно, але черешенька. А ось тут ще грушка. Ще зелена, але малесенька і теж перший урожай. Взагалі цьому садочку це третій рік, як ми її посадили. Будемо працювати. Всім мирного, тихого дня, мої любі українці.
А я тебе не бачила давно, а я тебе кохаю досі. За хмарами, за хмарами над річкою глибокою. Птахи кружляють парами, а я не знаю спокою. За хмарами, за хмарами.